Знаєте, от зараз пані Роксолана сказала, що його викинули з влади, його викинули отовсюду, його не хотіли бачити в парламенті, його не хотіли ніде. Так це ж абсолютно природньо, чесно. Тому що Степан Ількович, він ніколи в житті не мав сірих кольорів. Ніколи. У нього, знаєте, як в Біблії, хай ваше так буде так, хай ваше ні буде ні, а все інше від лукавого. Да? От у нього таке життя все було. У нього чорне-чорне, біле-біле, і якщо він бачить, що це чорне, то йому абсолютно байдуже, проти кого воювати. А чорним для нього було все, що проти України. І все, що не для України. І все, що хоч трошки не так для України. Все. Це для нього сигнал. Він просто ішов в бій, у нього зразу була броня, і президент це, або прем'єр, або хто це є, абсолютно не мало ніякого значення. Тому не дивно, що його ніде не хотіла жодна влада бачити. Я його розумію, як ніхто інший, тому що він бунтар, він ні з чим не мирився, що погано. І знаєте, я коли сьогодні, ну, от збиралася, от я весь ранок, я просто згадувала все, що от в нашому житті було. І я думаю, от брати квіти чи не брати квіти, да? Приносити Степану Ільковичу квіти чи ні. І я подумала, що, ну, по-перше, обов'язково так, а по-друге, ви знаєте, що, ну, завжди є чотне і нечотне число, яке вибрати, от, які квіти вибрати і скільки їх вибрати. І я, знаєте, я вирішила от, привезти букет, який як для живої людини, з нечотної кількості троянд, тому що він для мене нікуди ніколи не йшов, нікуди і ніколи. Тому що якщо ми тільки уявимо, що такі люди, хоч в небі, хоч на землі, від України відступили хоч на крок, це буде означати, що ми осиротіли, ми самотні, ми, ми залишилися без батьків. І тому <clears throat> я хочу, щоб він був живим серед нас, знаєте. І от я зараз прийшла, ну, глянула до нього в очі, а очі-то живі, вони ж, вони ж випромінюють і скорб, і біль, і, і, і таке полум'я боротьби. Це, це людина, яка ніколи, нікуди від України не піде. І що я вам можу сказати? Я пам'ятаю останній раз, коли Степан Ількович уже в якості гостя був в парламенті, як завжди на День Конституції запрошують всіх таких, ну знаєте, легендарних бійців за Україну. І я дуже добре пам'ятаю, як я зайшла в цей зал, а там От, ну, сидять люди, <laughs> ну і всі, хто тут є, і плюс Степан Ількович, які люди історія, знаєте, люди суверенітет наш, люди, це армія сиділа в залі України. І коли я зайшла просто, а коли збирається така достойна команда в парламенті на День Конституції, то, як правило, звичайні депутати не дуже приходять, да, тому що ну, масштаб сильно різниця, дуже сильно перепад великий помітен. І я зайшла в цей зал і думаю, боже мій, як я не цінувала той час, коли всі ці люди сиділи в парламенті. Коли е, мене пані Слава зустріла, коли я перший раз прийшла в парламент, да? Коли я зайшла на трибуну і бачу, що от справа від трибуни весь легендарний рух сидить до одного. Знаєте, ті, хто виносили е, перший прапор, вносили в е, приміщення Верховної Ради, ті, хто писали декларацію про державний суверенітет, вічна пам'ять також і нашому дорогому Лук'яненку Левку. І, знаєте, я подивилася і думаю, боже мій, ну чим ми провинилися, завинили як країна, що зараз не оця когорта сидить в парламенті, а сидять в парламенті, на жаль, випадкові абсолютно люди, для яких Україна, ну, ніколи нічого не була варта. І я подивилась на цей зал і думаю, Боже, поможи, щоб от коли-небудь саме такий склад Верховної Ради зайшов, не має значення вік. Молоді це будуть люди, чи середнього віку. Головне, щоб у них, як у Степана Ільковича, отут в серці щось було, а не була пустота і діра, знаєте, яка нічого собою не означає. Боляче дивитись на те, що зараз відбувається, дуже боляче. Я не хочу, зараз не для того ми зібралися, щоб взагалі говорити про ці сумні речі. Я хочу сказати про інше. Ви знаєте, є деякі символи. В ці символи треба вірити. От для мене символ, що коли, ну, умовно, Давід Україна з Голіафом стикнулися в перші дні, то Давід вистояв, вистояла Україна, вистояли ми всі. І повірте мені, це до політики не має ніякого відношення. Це вистояло серце України. І Господь просто сказав, що Україна мусить жити, тому що в цьому бою вистояти було неможливо. І я думаю, і тому, що ті люди, які вносили перший прапор, які голосували за першу конституцію, які її писали, декларацію про державний суверенітет, в числі яких був в тому числі і Степан Ількович, що вони всі в ці дні просто були над Україною, як наші янголи-охоронці, як наша сила, якою ми, можливо, не помічаємо, але вона серед нас є, і вона над нами є.
Інакше вистояти було неможливо. І я подумала, що це великий знак, знак того, що які би сили страшні навколо нас не зібралися, а сьогодні вже перестаєш розуміти, де друг, де ворог, де партнери, де союзники, а де ті, хто нас знищує. Все змішалося в одну якусь масу коні люди, і ми не розуміємо взагалі, де, на що нам спиратися. А я хочу вам просто сказати, на що спиратися. Спиратися на життя, служіння, боротьбу таких історичних постатей. Розумієте? Як Степан Ількович, спиратися і дивитися, як вони проходили цей шлях, як вони торили цю е, українську державність і шлях для цієї української державності. І знаєте, і те, що вони пройшли, ми мусимо теж пройти. Тому що от в таких тяжких муках народжується справжня Україна, її державність і той народ. Ви знаєте, що говорять, що хто приїхав в Ізраїль, тот побудував Ізраїль. А я вам говорю, що той, хто не поїхав з України під час війни, тот створить нову Україну. І це і молодь, яка на фронті, і бійці наші, і ті, хто нікуди не на крок. І я, повірте, за цей час об'їхала цю передову, я не знаю, сотні разів. Ми займалися тим, що ми для госпіталів постачали все, що потрібно для лікування поранених. І я бачила, як лікарі, як звичайні люди, які стоять просто, а там навіть повітряну тривогу іноді не оголошують, вона постійно є. От вона завжди є, ця повітряна тривога. Її не треба оголошувати. І люди нікуди не поїхали. Це українці. І коли навіть маленький госпіталь такий, знаєте, який пересувний. І я приїхала і кажу, де тут головний лікар або директор цього госпіталю, начальник, прийміть гуманітарний вантаж. А біля мене стоїть такий хлопчик, ну років йому вісімнадцять, на погляд. А він стоїть так от в халатику якомусь, і він каже, та пані Юля, я і є, каже, господар цього госпіталя. Я кажу, де ви взялися, вам скільки років? А він говорить, та я ще, каже, не закінчив медичний інститут, але коли, каже, грянуло оце все, я подумав, що треба кудись їхати і десь ставати. І оцей госпіталь, каже, який ніхто не хотів очолювати, я приїхав, а я кажу, а ви звідки? Він каже, з Тернополя. <laughs> Я кажу, зрозуміло. А це крайня донецька точка, там уже буквально там п'ять кілометрів до лінії фронту. З таким народом і з такими лідерами, як Степан Ількович, Україна, вона є, вона буде завжди, і вона буде сильною, і вона буде процвітати. І я знаю, що б він сказав сьогодні, я просто його дуже добре знаю. Ми з ним такий шлях пройшли, я від нього і получала, господі, <laughs> згадати страшно. І, і, і в той же час і підтримка була. Ну, знаєте, я, я можу сказати, от він біля мене був такий, як політичний батько. Да? Коли треба, дав добре, коли треба, похвалив, коли треба, пожурив. Я все це від нього приймаю. Тому що таких людей ну, у України дуже-дуже мало, чесно вам скажу.
І тому я хочу от вам сказати, що він сьогодні сказав. Він би сьогодні сказав, якщо Україна хоче вижити, вона мусить стати сильнішою, ніж взагалі можна уявити, і покладатися виключно на себе. Немає ніяких гарантій, які нам дадуть. Немає ніяких захистів, які нам можуть запропонувати або пообіцяти. Немає нічого, що може нас захистити, крім нас самих. І якщо ми це не зрозуміємо і не станемо сильніше, на, я не знаю, на тисячі відсотків, ніж ми є сьогодні, нам дуже важко в цьому цинічному, жорстокому і, і дуже компромісному світі, компромісному відносно цінностей, вистояти. І я думаю, що він би сьогодні боровся за те, щоб ми, думаючи про майбутнє, сьогодні ставали найсильнішими самі. І так і буде, повірте мені. Немає такої сили, яка загнобить Україну. Ні з сходу світу, ні з заходу. Вони всі будуть розбиватися про, ну, от, об цього Давіда, від цю Україну. А ми будемо жити і процвітати за Да, це жертовна історія. Да, ми втрачаємо сьогодні, в тому числі і найкращих наших синів і доньок. Но вони нікуди не йдуть. Вони просто зміцнюють наше сьогодення і майбутнє, і вони завжди будуть з нами. І тому, Степане Ільковичу, дорогі мій, можливо, не так багато людей залишилося, які можуть, ну, бути вашого рівня. Ну, це правда. От бути такою глибою. Дуже мало людей залишилося. Але я хочу сказати, Степане Ільковичу, вам, що є молодь, є сильна молодь, яка сьогодні на фронті, яка сьогодні перейняла цю, знаєте, боротьбу насправді за нашу націю. Кажуть, націоналісти, там, у них там десь не те щось нататуїровано. Та ні, дорогі друзі, вони перейняли боротьбу за нашу націю, за наше сьогодення і майбутнє. Зміна, е, наступне покоління є. І не треба говорити, що у нас його немає. І я думаю, що це теж би тішило кожного патріота і пана Степана так само. І тому, дорогі мої, я хочу, щоб ми от і чарку піднімали за пана Степана як за живого. І щоб ми були незалежно від обставин, просто фанатами віри в Україну. І тоді все у нас буде добре. Слава Україні! Дякую дуже вам. Дуже.